Вони обидва шукали усамітнення і знайшли його на пустельному Соловецькому острові. Саме сюди 1429 року прибув преподобний Савватій, аби провести останні 6 років подвижницького життя. І саме тут 1436 року преподобний Зосима побачив дивне знамення, в результаті якого розпочалося будівництво спершу церкви Преображення Господнього, а згодом храму Успіння Божої Матері. 21 серпня 1566 року стараннями святого Филипа Количева, майбутнього митрополита Московського, відбулося перенесення мощей соловецьких чудотворців із Преображенського собору у приділ, названий на їхню честь преподобних Зосими і Савватія. Сьогодні Православна Церква вшановує пам'ять цих святих. Хто не сподобався відчути благодать Христову і пізнати її душею своєю, той даремно носить ім'я християнина.
Один з найстаріших міжнародних кінофестивалів у Європі, Венеціанський кінофестиваль, щорічно проводиться на острові Лідо. Він був заснований у 1932 році. У конкурсі беруть участь повнометражні художні фільми, що не демонструвалися за межами країни-виробника і не брали участі в інших фестивалях. Кращому фільму фестивалю вручається приз «Золотий лев». Також присуджуються спецпремії та нагороди за кращі режисерські та акторські роботи. З російських кінематографістів удостоювались призу «Золотий лев» режисер Андрій Тарковський за кінострічку «Іванове дитинство», Микита Михалков за фільм «Урга» та Олександр Сокуров за стрічку «Фауст». З винаходом кіно виявилось, що пробивається у людині особлива творча здатність і схильність охопити, підсумувати класичні мистецтва.
З початком гонінь на православну церкву в Росії він відмовився виїхати з країни та добровільно віддав своє життя за Христа.
Уперше владику Никодима Кроткова заарештували в 1922 році і засудили до 8 років позбавлення волі. Відтоді арешти та заслання не припинялись. Після багатьох поневірянь 1932 року архієпископа Никодима було призначено на Костромську і Галицьку кафедру. Владика намагався матеріально і духовно підтримувати всіх, хто побував у засланні, хто пройшов, як і він сам, тюрми та репресії. Але 36-го року відбувся черговий арешт, цього разу останній. Не знадобився навіть вирок. Праведник не витримав жорстоких нічних допитів. Життя священномученика Никодима обірвалося у Ярославській тюремній лікарні. Я завжди стояв за єдину і неподільну церкву та батьківщину, незалежно від того, яка в ній буде влада.
У 1943 році під час Великої Вітчизняної війни в Радянському Союзі були створені перші спеціалізовані військові училища, які були названі на честь видатного полководця XVIII століття Олександра Суворова. Перш за все, це був соціальний проект. Держава відкрила військові школи з повним забезпеченням для хлопчиків, які втратили батьків на війні. У 1943 році відкрилось 11 таких училищ, у тому числі у Краснодарі, Харкові, Волгограді, Воронежі. Відтоді зі стін суворівських училищ вийшло понад 100 тисяч вихованців. Після випуску суворовців без екзаменів приймають академії. Але військова кар'єра – справа добровільна. Хто хоче, може згодом спробувати своє щастя на екзаменах в цивільний виш. Військова наука – наука перемагати.